Всім привіт! З вами Толік, і сьогодні ми продовжимо сраться ссаться в грі Maid of Sker. Я попив молочного коктейльчика «Собачий патруль», я готовий. Ну, і сьогодні я ще вирішив, ну, якби не вийобуватися дуже сильно. І тому. Ой, блядь, все одно страшно нахуй. І тому сьогодні я без атмосфери записую. Ніяких вам темних вечорів. Я вдень при сонечку. Все добре. На вулиці холодно, а значить, всі монстри замерзли. Все, щас. Щас ми дійдемо знову до того ліфта і всім буде габела. Ой, боже, я все, ну, сьогодні все. Вся сміливість при мені. Я, блядь, я не збираюсь нахуй лякатися якихось там монстрів, яких, можливо, тут навіть нема. Все, ну, типу. Ой, блядь, мені страшно. Не, ви цього не чули. Я взагалі нікого не боюсь. Що там по мапі? Ніхуя. Понятно. Там ніхуя, там ліфт. А, ні, стривайте, там ліфт. О, господи, яка швидка мишка я собі зробив. Треба звикнути. То мало, то. Так, зелені двері, це означає, що замочка нема. Алло, блядь! Хто закрив двері? Я не закриваю двері. В жопу собі закрийте, блядь. Слухаємо грамофон. О-о-о.
What?
Що?
Who's there?
Хто там?
How long have you been there, Uncle?
Як довго ви там стояли?
Lass. I enjoy hearing you practice. You've nearly as fine a set of lungs as your mother.
How dare you? Get out! Get out of here now! You're just my father's oat tool.
Tool, am I? What the fuck do you know about it? No, that will be you, lass. You'll soon see. Mark me when I say that the only instrument here is you.
I said get out! Go! Go on, leave me be!
Of course. As her hoity-toity fucking ladyship commands.
God, that man!
But what did he mean?
Якийсь дяденька, який каже, що ти вообще-то лише інструмент в руках свого батька. Вона така, блядь, про що це він? Та заїбали закривати двері! Я сам закрию, якщо мені треба. Нахуй. Я не пам'ятаю, що це, блядь, привид дворецького нахуй, чи що? Можеш погулять. О боже, знов хтось ридає. Що там? Харе ридать нахуй. Ой, ідіть ви. Ой, блядь! Валерич, єбанісь! Оце так дядя. Ну, обісрався я, конечно. Ну, давайте, куди він йде? Він зникне чи піде кудись? Пу-пу-пу. Objective, що там по objective, блядь? Це ж журнал, да, напевно, треба. Collectibles, objective. Follow them. Ви що, охуєлі, блядь? Ну, типу, ах, ну, типу, це адекватний чувак вообще. Він такий, побачив якогось чувака, який нахуй кинув людину у вікно, а потім, ну, типу, поніс її назад. І такий, ну, моя задача — це послідувати за цим чуваком. А чо би ні? Ну, в принципі, він, напевно, дядька добрячок. Ну, типу, він взагалі нічого поганого мені не зробить. Пойду я, ну, спитаю, може він випить зі мною хоче. Боже, nervous tonic. А. Короче, хуйня. А, heal. А. Це типу алкашка для здоровішка. Понятно, всі ми так кажемо. Це для здоров'ячка, це для нервів. Так, я тут ще не. Ага. Я зараз вийду через ті двері, понятно. Ні, ну, блядь, ну. Ні, ну мені, конечно, стрьомно. Мені не так, конечно, стрьомно вже, ну, типу, коли атмосферки немає, коли я знаю, що, ну, типу, я піду спати через години 6, а не через 2 години, то мені, конечно, не так стрьомно. А, так, що тут написано?
Ага, смерті та ці зникнення. Я бачу, скільки людей. Знову музикант. О, ну, габела. Зникають музиканти. Ой. Тю-тю-тю-тю-тю, а може не надо? Ну, ладно, ладно, ладно. Піду. Знову хтось наярює, блядь. Закрито. Так, це що? А, мапа. Де дзвонить? Алло? Там арфа яка? Що? Хоч так якось. Дяденька був тут, ага. Я хочу подивитися, що означає та арф. О, ні, я хочу ще сюди. Що тут? Ще якась хуйня. Та завали, типа. Боже, хто там наярює? Господи, нема. Все, відбій, нема відповіді. Ніхто вам не відповість. Що тут? Тут я бачив арфу. Ага. Треба якийсь ключик. Світло мигає. Тут ніхуя. Так. Тут очки, є щось? Можна, давайте, не надо мені оце зеленькать. Все, тут нічого нема. Ну що, все, пішли за дядечкою. За дядюней, ну, все. Іншого шляху нема. Погнали. Ой, блядь. Ой, боже, боже. Ну нахуя ми сюди? От, ну нахуя? Винця попить? О боже, дзвонить, наярює. Та це хто там, Елізабет чи як її? Да, Елізабет, це ти. Ти нормально там?
I'm here.
Да, я тут.
There was someone else in the attic outside the door, but I think they've gone now.
Хтось інший в цьому на чердаку. За дверима. Блять, ну. Тут ще один чувак ходить, ти його знаєш вообще?
I don't.
А, ні, не знаю, але, типу, стережись, якщо тебе спіймають, то, ну, піздарики.
But you must look to yourself first, Thomas. If you should be caught too. They seem to be drawn to sound. You must remain quiet.
Їм, здається, подобається звук. Ага, треба бути тихішим. Вони його атакували, вони забрали його.
Dear God, that's horrific.
О Боже, це жахливо!
I dread to think of you being snatched like that too.
Я не хочу думати, що тебе так само вироблять.
Our one hope of helping all of them is finding the cylinders.
Єдина, ну, надія для нас — це знайти ці циліндри. Хуєнно.
Ті, хто забрали цього чувака, вони сліпі, походу.
Why?
Але чому?
What do you think is wrong with I knew noise attracted them.
Що з ними не так, на твою думку? Я знаю, що вони їх приваблюють звук, але що сталося з їхніми балами?
What happened to their faces?
Я знайшов один циліндр, чувіха маю.
Well done, my love.
Во, ти молодець, коханчик мій.
There's hope yet for us all. The others should be here in the hotel or in the grounds.
Інші мають теж бути десь тут. Давай, їбаш.
Please take the utmost care.
Що, блядь, похуй.
And if I don't answer, it means I've had to hide.
А якщо я не відповім, значить я ховаюсь. Охуєнно. А що ти кажеш, що я маю бути тихим? Блядь, ти чуєш, як мої підбори стучать? Ну нахуй ти вдяг такі, ну, блядь, сніми, босоніж ходи. Ну, типу, а як? Піздарики, конечно. Ну, я не хочу, мені не подобається ходити в таких, блядь, вузьких прийомах. Ну, типу, блядь. Я не думаю, що це свинки. Пу-пу-пу. Коротше, я ж думав, що а можливо, я колись Outlast пройду. Я, блядь, та я здохну на тому Outlast, ви що? Що смієтесь? Я, блін, ну, яке ото? Завали їбала тупа, блядь, лялька. Мене зараз вб'ють, а ти, блін. Йопересете, хто вибив двері? Блядь, ну не хочу я в такий вузький проїм. На. Мені страшно. Не розумієте, що мені страшно? Ну, блядь, сейчас так пошумім, ну. Ой, блядь. Зараз щось йобне. Ну, я певен. Блядь, ну не може просто так. От щас буде щось. Щас щось буде. О, господи. Поки нема. Давай, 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 давай. Блядь, я ж казав! Єбанісь. Ебаться, сраться, ну нахуй так, блядь, ну. Так. Почекаємо. Ви просто, ну, типу, ви can't imagine. Ну, типу, боже, мені зараз, ну, в принципі, мені до цього не було так холодно. Зараз мені так холодно, в мене буквально дрижаки б'ють. Їбанісь, ну, типу, від страху, капець, у мене сироти по всьому тілу їбашить, ну, блядь.
О, бо, блядь, ну, ще пошум, блядь. Ще сильніше нахуй. Поголосуй. І куди я маю йти? Ну. А сюди там. Ну, там глухий кут, але можливо там щось є, я не. А, понятно. Там глухі кути, ага. Так, тут у нас. Ага. Я понял. Тут повністю глухий кут, а там вихід в іншу кімнату, я понял. Ой. Я не знаю, конечно. Ну, блядь. А. Так, а яка там? Ага. Я згадував кнопку, щоб за. Ви не уявляєте, як мені стрьомно. Ні, можливо, ви уявляєте, я не знаю, можливо, ви навіть грали в цю гру. Типу, ви такі, о. Блядь. Нахуй ти кашляєш, долбойоб. Мене ще більше. Ага, коротше, от в таких, блядь, там, де пилюка, то треба, щоб він накашляв ще. Йобаний в рот. А, так, знову цей з нотами листочок. Хто тут плакав? Ну, типу, я не буду вам сльозки підтирати, я вас кину на убій під цих тварин. Ну, типу. Єбать. Ну, от мені цікаво, що тут скрипить. Ну, типу, вона скрипить як дерево. Ну, тут нема дерева, це кахель. Ну, ви чо, алло? Ой, блядь. Мені не подобається ліхтар, ти або працюєш, або не працюєш. Не треба оце от, ну, типу. Дай закриємо двері. Блять, ще гучніше можна. Дурак. Ой, блядь, холодно. Що ця гра робить, вона? Це явно не вишневий сік на підлозі був. Може, гранатовий, хто його знає. О, ура, спасибо, збереження.
А, це звідси, є, блядь. Є. Що за дудка була? Понятно. Так. Я сподіваюсь, ці бабайки, ну, вулицю не люблять. Я сподіваюся, що вони такі ж домосіди, як і я, що у них на вулиці голова болить. І щось. Ой, блядь. Ну і хулі ти тут ходиш? Завали їбала. А, можливо, ці, коротше, ці штуки. О, ні, я не хочу навіть про це думати. Що оці от, блін, ну, оці, блін, ага, у нас їх немає. Я думав, коротше, що ми зможемо потім цих, ну, типу, ці ляльки розставляти десь, щоб відволікати цих монстрів і буде. О, мене в рот. Можна і не кашляй, дурак. Боже, ні, слава Богу, я обрав нормальну складність, а не якусь то там, тому що, ну, вибачте, я не збираюся це от постійно, типу, я і так ссатися буду, типу, під час гри, я не хочу ще вообще, ну. А, так. Ще, може побігати, чи ще одне чувирло тут буде? Сподіваюся, можу побігати. Та завалити її. Єблідник. Що? Харе кашлять, долбайоб. Треба було, блін, пропити щось, пролікуватись перед тим, як їхати сюди. А. І куди так? Та я тебе щас сам в це багаття, блядь, кину, якщо ти кашлять не перестанеш. О, фух. Собака, тихо, тихо.
Мене дуже лякає, що я більше не бачу цих страк. Ну, типу, чи вони позмінно виходять, я не знаю. Ой, блядь, не то. Так. Прюденс Вільямс. А. Блядь. Нема тут нікого. Уйобуй. Та куди ти визираєш, блядь? Ой, блядь, блядь, не подобається мені ця музика. Не подобається, ну хвати. Ой, блядь. Я мовчу. Я мовчу. Блядь, зараз. Та єбанись, блядь, що ти нахуя ти? Чесно, ну, блядь, долбоёб так долбоёб. Ну, типу, блядь, йому вже нічого не поможе. Як смачно. Да, давай, давай, витягуй. Ну, ти ж хочеш нахуй. Ой, боже твою. Ну, типу, якщо, ну, типу, якщо ви не розумієте, то, ну, я вам порада. Якщо ви проштрикнулись, ну, якщо у вас ран, і у вас оця хуйня все ще в рані, типу, от торчить, ну, типу, то не завжди хороший варіант витягати. Тому що поки у вас в рані знаходиться оця фігня, вона закриває, ну, типу, потік крові. Коли ви витягнете це, то, ну, типу, якщо це артерія, то вам пізда. Так. Любі брати та сестри, цей вище консульство тихих запрошує вас Щось та там для сили від пісні нашого джерела. Разом ми ну, типу, ми отримаємо справжній контроль. Будьте впевнені, що ви, типу, взяли з собою ваш данину плоті та кістки, щоб пожертвувати цією, блядь, слабкістю всередині, щоб долучитись до нас в цьому ритуалі переродження. Запам'ятайте, що блядь, from the weak leeches. Щось то там тихих, щоб захистити від слабких лічей. Типу, пожертви. Наша, типу, наша любима, блядь, короче, подруга Прюденс пожертвувала, стала доброволицею на роль жриці. Це велика честь для всіх нас. Її роль буде, типу, короче, присуджена їй на нашому наступному зборі. Братів та сестер, ваш найтихіший Джебедая Вільямс. Да. Я, ну, типу, я сподіваюся, що, ну, типу, ніхто з людей тут по-любому буде ця. Да. Коли зелені двері, значить, тут точно буде гармошка ця.
That's all well and good you saying that, but I don't see why I shall need your assistance.
I like it less than you. I have other jobs need attending, but your father insisted. Make sure she practices. She must be ready. His very words.
Be ready for what?
This here contraption is spinning. So go on with you. Start your singing.
He said be ready for what?
Well, how should I fucking know my brother's mind? Fucking hell, lass. Are you bloody well gonna sing or what?
Fine then.
Що? А, да, це дядько з цією от. Я так і не поняв, хто там зараз донька, це оця Елізабет чи це часи Прюденс, коротше, але, ну, типу, дядько каже, що ти маєш тренуватись для того, що готує твій батько. Вона така: "А що, блядь, він готує?" Він такий, а він, коротше, такий: "Ой, блядь, не треба було казати". Він такий: "Я не знаю, я не знаю, ніхуя, ці руки нічого не крали. Давай, блядь, співай". Ну і вона поспівала. А ми на цьому завершуємо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і донатьте на ЗСУ. Бувайте!